Всім привіт, мої дорогенькі. Хочеться побажати вам хорошого дня, тихого, спокійного і смачної кавусі. Зараз їздимо по справам, сьогодні багато планів, але <laughs> хто його знає, чи зробимо все, чи не зробимо. Що зробимо, те й наше. Хочу поїхати на кладбище сьогодні. Треба помити пам'ятники, там попідмітати, таке трошки. Трошки до свята перебрати. Ну, побачимо, вийде, вийде, не вийде. Значить, зробимо трішки пізніше. Сьогодні ніби трішки і тепліше вже на вулиці. Я це й не знаю, чи був зранку мороз, чи не було його. Чесно кажучи, о, так сонце ліпить, а так норм. Треба пити каву, бо дохожуся, що вихолоне. Я холодну не люблю, люблю гаряченьку пити. Гаряченького всередину вкинуть. На свята великодні і взагалі на любе свято український фермер турбується про нас. Для того, щоб зекономити свій час, ви можете замовити готову продукцію. Все виготовлено по-домашньому, дійсно за домашнім рецептом. Ви тільки подивіться, яка смакота. Вам у великодній кошик є абсолютно все. Ковбаски різні. Запечена буженінка. Смакота. Можна замовити ось такий бокс, який доповнить ваш великодній кошик. Тут є міні-салямі, його можна розрізати навпіл, додати шматочок сиру на шпажку і смакота. Язик запечений, хто любить дієтичне, будь ласка, замовляйте. До салатиків та на канапки ось така варена ковбаска, підчеревинка запечена, баличок, смакота. Це теж балик у спеціях. І їхня новинка дичина з вишнею. Зараз ми трішки посмакуємо. Показую в розрізі вам варену ковбаску. Ну, дуже смачна. І хочу спробувати новинку. Це дичина з вишнею. Дуже цікаво. Дивіться, всередині вишенька. Ну, зараз я наріжу і спробуємо. І показую вам міні-салямі, яка ковбаска в розрізі. А зараз смакуємо.
Продукція українського фермера перевірена роками. Вони вже більше 10 років працюють. От дійсно працюють на результат. В них дуже все смачне. Дівчатка, мої дорогенькі, бережіть свій час і смачних вам свят. Хто замовить у них продукцію, ніколи в житті не пошкодуєте. Смакота з вишенькою. Дичина з вишнею. Кислинка відчувається. Я взагалі оці міні-салямі, я їх обожнюю. Ох, і добрі. Варенку я вже посмакувала, дідуля. Це дуже смачно. Ну і погнали ми в першу чергу з'їжджу в фору в магазик, перчику візьму, бо ж сьогодні ж дітки приїдуть, а Люда хоче перцю фаршированого. Так, зроблю. І поїдемо на кладовище. Порядок там наведу, щоб до Пасхи був порядок, бо будуть у мене дітки, мені не буде коли їздити. Так, і що мені ще треба? Це я сама думки у голос. Все побрала, взяла ще порошок отой для відновлення пам'ятників. Подивлюсь, як я ж в минулому році туди, ну, хто може не бачив фото, букви, це якщо вже давній пам'ятник, ну, воно з часом темніє, то є такий порошок цинковий для відновлення пам'ятників. Потерти по цьому ж, по гравіюванню. І воно білюсіньке стає, як ніби тільки фото вибите і напис. То подивлюсь, якщо добре виглядає, то не буду робити, а якщо відновити трошки треба, то потру. В общем, покажу вам. В минулому році це відновили, так сказати. Ну, у мами свіжий пам'ятник, а батька ж уже ого, скільки немає. 94-го року. А так, був вже такий темненький напис і фото. В минулому році відновила, то букети ще лежали. Так. Зараз все помию тут. А ми трошки освіжимо Ваню, є ж. Ну, в общем, подивлюся.
І тепер сухенькою. Зараз гарно обійдемо. Так обмахнемо. І порядочок. Подивіться, ніби зараз написано. Може, камера таку білизну ще й не передає, як воно насправді побіліло. А може, так з цієї сторони біліше. Дуже біленька напис вийшла.
Добрий ранок, ми зібрались в столицю. Орест вже готовий на всі 100, так? І куди ти ще їдеш?
Подивитися, як я мався холодильник.
У нас зламався холодильник в квартирі. <laughs> Новина перша, далі. А потім куди ти їдеш?
В Березань.
Ага, а в Березані хто?
Баба Яна.
А ще?
Дід Ваня.
Угу.
І ми туди їдемо.
Прекрасно. Як ти себе почуваєш?
Все добре.
Антибіотик п'єш?
Угу.
При яких умовах?
Бо я не знаю, які мовах.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі. Новий тиждень, новий день. На душі тривога, я вам не можу передати яка. Суми – це біль. Болить так до нестерпності. Це щось своє рідне. Сил вам і стійкості, хто зараз на рідній землі, і співчуття всім, хто втратив своїх рідних. Нема якоїсь крапки, нема якоїсь ясності, пояснень, чому так знову, чому дітки. Багато питань, а відповідей, як завжди, немає. Обіймаю вас всіх.